Всім привіт! Сьогодні у нас на розблокуванні смартфон фірми Xiaomi. Конкретно це Poco M5 S. Перепрошую, Poco M5. Бо є дві моделі схожі, не плутати їх, не плутати між собою. Poco M5 і Poco M5S. Це у нас Poco M5, звичайно. Пристрій заблокований на Google аккаунт. Його вимикаємо зараз, підключаємо до комп'ютера і будемо розблоковувати. Нагадую, що дистанційно можна так само розблокувати такий пристрій чи іншу модель фірми Xiaomi. Якщо у вас комп'ютер та інтернет працюють належним чином, то можна дистанційно підключитись і за, скажімо так, за хвилин 15, якщо комп'ютер не дуже довго думає. Зазвичай за 15 хвилин можна вирішити таку проблему з таким блокуванням. Так, пристрій вимикається, тримається звук вверх, і він автоматично, не відпускаючи, зайде в такий режим. І нам потрібно клавішами звук вниз перегорнути вибір варіант на ось цей Connect with Mi Assistant. І клавіша включення підтверджує. Це стосується фірми Xiaomi. Ось таке меню. Підтверджуємо і тоді підключаємо до комп'ютера. Так, щось комп'ютер не бачить його. Так, другою стороною побачу. Пристрій нормально. Так. Запускаємо процес розблокування і чекаємо. Трішки, трішки чекаємо.
Все, пристрій розблоковано. Перезапускаємо і чекаємо.
Доброго дня вам.
Сідайте 2 хвилини 3.
Я не спішу. Прийшов, ну далі.
Добрий день.
Добре.
Добрий день.
Хотіла спитати з Ринькова, хлопець ноутбук давав, ви зробили чи ні?
Прізвище.
Лисюк Іван Володимирович.
Так, до нього додзвонитися не можна.
Та в нас погано мережі, то от ви з Ринькові.
1500.
Що?
1500.
Добре.
Ну, але ви маєте що його взяти?
Та я не знаю, він просто пристроювати має.
Ну, бо він без нічого не приніс.
Та він без нічого, він з машини побіг.
Ну, я не маю нічого, що вам. Що вам пхати, ви здорові.
Бачите, де він? Якийсь замотаю зараз якийсь.
Ну, якщо є можливість, хай поменше суває заряди туди-сюди.
Як де?
Ну, якщо воно вдома залишиться, хай поменше його витягає. Я зробив.
Ага. Чи різав пакет? Це все, о Боже.
Чи ви сюди?
Я десь покладу сюди вже.
Добре.
Це все не помістить. Все, дякую вам.
Будь ласка, щасливо.
А чи вітри ходіть?
Добре.
Пристрою тут.
Романа немає сьогодні?
Так, пристрій запустився. Вибираємо мову. Вибираємо мову і проходимо початкові налаштування.
Так, підключили до інтернету. І проходимо налаштування далі. Пропускаємо. Далі. І, як бачимо, прогружає ще деякі моменти. Воно після скидання повторно ще раз було скинуто. Прогружає зараз. І все, як бачимо, пристрій розблоковано, з'являється робочий стіл. І пристроєм можемо вільно користуватись, налаштовувати все під себе, що нам потрібно. Просто перший запуск, він трішки думає. Як бачимо, там модель Poco M5. Тож, якщо комусь потрібне таке розблокування такого пристрою чи інша фірма, в описі під відео будуть мої контактні дані і пишіть детальніше, вияснимо, чи можна у вашому випадку дистанційно це зробити. Якщо ні, тоді на крайній випадок відправка поштою. Дякую за перегляд, всім до наступних зустрічей.